Що ти кажеш?
Кажу здорово.
Кажу, ти мене чуєш?
Не, не чую. Можешь включить микрофон, пожалуйста?
Чуєш мене?
Не.
Іди на.
Ты Ники FM знаешь?
Да, знаю.
Он тут сидит прямо сейчас, сука.
Так і що?
Я его ищу.
А він загубився, типа, чи що?
А, иди на.
Чат, я тільки зайшов, якого хуя мене два рази послали на...
Так.
А чо офнув, нормальний біток?
А чо офнув, нормальний біток?
Та навали злості ще раз. О.
Та навали злості ще раз. О.
А можеш репа навалить якогось?
А можеш репа навалить якогось?
Що?
Ти реп не читаєш, не співаєш?
Реп не читаєш, не співаєш?
Іба, чітко!
Іба, чітко!
І білдап довгий був, але чітко все одно.
Ебать, пілдап довгий був, але чітко все одно.
Блін, клас.
Блін, клас.
What is...
Ще якийсь тречок? Хорошо.
Ще якийсь тречок? Хара, хорош.
<laughs> Да, давай, я щас кави вип'ю, щоб мене ще більше роз'їб.
Давай я вип'ю, щоб мене ще більше
<laughs> Ну давай, я вже хочу почути цей banger.
А я почув цей banger.
Щось таке східне?
Щось таке східне?
О, і на дропі, типа, ми в едіті.
О, і на дропі, типа, ми в едіті.
Що?
На дропі, типа, ми в едіті, отак от.
На дропі, типа, ми в едіті, отак от.
Не?
А,
Не?
Тоже чітко класно.
Тоже чітко класно.
Іба чітко.
Єба чітко.
Ні, це ж було нормально, хуй було російський реп включать. 6, 7, 6, 7.
<laughs>
<laughs> Що? Ого, блядь, а де ти таке нашов? Ніхуя себе. А на що ти кісті отак от крутиш, типа, це що би що було? Це що ти робиш? Просто мишцю розтягуєш, стягуєш, типа, і все.
Стой, стой.
Ти мені руку пожав, типа?
У меня есть 10 гривен, бедняк, завидуй.
Ого, блядь. А можеш на карту мені скинути якось оцю монетку конкретно?
Это не биткоин.
А, це не біткоін? А, це 10 гривень просто, типа.
Нет, это коллекционные. Они стоят по 100 тысяч долларов каждый.
Ага, а чо там 10 гривень написано, а не 100 тисяч доларів?
Потому что это коллекционки.
Ти мене наїбать собираєшся зараз, правильно?
Нет, нет, нет.
Що, реально це 100 тисяч доларів коштує за одну монетку?
Да, это коллекционные, 5 гривен, смотри, коллекционные, реально.
Охуєть.
Они 1999 года.
Ого. Прям майже як я, їба. Слухай, хорошо, так давай тоді я тобі ще 100 тисяч доларів на карту скину, а ти мені пришлеш монету оцю.
Зачем?
Ну я хочу, щоб у мене така монета була, така як ти, інвестиція.
Ну нахуй, вдруг она поднимется, я больше заработаю.
Ну, так у тебе буде 100 тисяч доларів, а раптом курс долара виросте.
Это одна гривна 2027 года.
Реально? Це вона, типа, ще не випустила, вона вже у тебе є?
<laughs> Это одна гривна 2027.
Ого, іба чітко. Клас, значить, Україна все-таки вистоїть до 27-го року ще як мінімум точно.
Да, ну да.
Блін, супер, сподіваємося, молимося. Ладно, може якусь вправу на біцепс підкажеш, бо я теж хочу щось зробити за цим. Я не знаю що.
А, типа ты хочешь, чтобы вот так вот было?
О, да-да-да, отак от.
Чтобы именно было.
Щоб, да-да-да, щоб оце все, щоб у мене тільки на моїй руці, поняв?
Бля, ну просто не жри много и все.
І все, і воно саме виросте?
<laughs> Не, ну не виросте. Ну просто вот так роби, підтягуйся на турніки.
А як отак от підтягуватися на турніку?
Багато. Ну, вот так ти підтягуєшся, та вот так ти підтягуєшся.
Ні, я вообще не підтягуюсь.
На трицепс, вот це на вот цю штуку, а вот це на вот цю.
Ага. Оце на трицепс, коли отаким хватом, да?
Да.
А, я вообще підтягуватися не вмію, блін.
Це на бицепс.
А, бицепс.
І якщо у тебе буде дуже накачані дві сторони, ці, у тебе буде вот так от.
А, і бицепс, і трицепси, правильно? А, чітко.
Тебе прям видно буде.
А, ого. Блін, хорошо, я тоді піду сейчас чуть-чуть попробую, може у мене теж виросте щось.
<laughs>
6, 7, 6, 7. <laughs> Кожен раз, кожен раз. Я не знаю даже, що значить 6, 7. О, здорово.
Будеш? Ой.
Що там? Буду що? Шоколадку?
Угу.
А з чим шоколадка яка?
З малиною, певно.
З малиною?
Да.
А на упаковці що пишеться, з малиною?
Така полянка.
А, то певно, що з малиною, да. Ти...
А ви що?
Якась польська модна у вас, да?
Та ти.
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад. Польський шоколад, польською мовою ж написано.
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад, але з Польщі, правильно?
No. З України.
Yes.
Але польською мовою на упаковці. Чи з Дубая все-таки, раз уже дубайський шоколад?
Може, воно
Дубай, з Дубая, да.
А, понял. А, хорошо, ладно, девочки, можете просто мені сказати, що значить 6-7? Що це означає?
6, 7.
Там.
Це цифра, числа.
Числа.
Сик. Може.
1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, 7, 7, 8.
7-8.
68. Ой, ні.
Та скільки? Ну, просто зараз вся молодежь каже, це 6-7, 6-7. А я не розумію, я не молодежь уже просто.
Тобі скільки лет?
А наскільки я виглядаю?
На всі 40.
Безладно, який піздець. О, знаєш Нікі ФН?
Нет.
А він просто прямо зараз тут сидить, короче, я його шукаю. Іди нахуй.
Ты иди на.
Сам іди нахуй.
Ты иди на.
Він виграв. <laughs> Він скіпнув перший, він виграв. О, здорово.
Здорово. Что, музыку будем слушать чи нет?
Музику?
У меня музыка, смотри. Что ты, как дела? Чем занимаешься? Почему в темноте сидишь? Ты там медитация у тебя или что?
Ні, не медитацію, у мене просто дрочка і все.
Во, я понял, это нормальный ход, это правильно, это здоровье.
А що за музику зараз слухать будемо там? Що за музика там грає?
Ну вот я тебе погромче включаю. Вот погромче.
Угу. Ага.
Смотри.
О, чітко, іба чітко. Да.
Я тише делаю.
А, все, дякую, да. А, це...
Не, нормальная музыка, да, у меня?
Да, це ти десь в приватному будинку живеш?
Не в приватному, я не знаю.
В багатоквартирному?
Не, я живу в пятиэтажном доме сам. Пятиэтажный дом, я сам. И соседей нет, музыку пиздую на всю нахуй. Не то, что на всю, просто на всю катушку. Музыкальный центр, глянь, я ж тебе показываю, вон. Айва 1000. Вот та труба компакт-диск разрывает. Компакт-диск разбивает низами, вот так под нож. Вот такой бокал разбила музыка, вот так поднимаю, наворачиваю, у меня бокал вот так лопнул по швам. Я охуел, нихуя себе, может, в резонанс вошел, гу-гу. Ну ты слышал, я аж наушники снял. Это пизды дает такой. Айва 1000. Вот забей, этот музыкальный центр весит 52 килограмма, чтоб ты понимал, какие там колонки, голова, блядь, пиздец.
Тіба, як я, як моя голова, 52 теж.
Вот. Пиво пью сейчас, блядь, хапану нахуй, и нехуй делать. И музыку пизды давать.
Вообще, а як це у тебе сусідів нема? Де вони? Вони ще не заїхали чи що, типа?
Да и какие нахуй заехали? Мне дом дали пятиэтажный, все, нет соседей, я сам живу и тут руковожу, блядь. У меня двор 150 на 100 метров, нахуй. Ты че, прикалываешься? Двор 150 на 100 метров. И нема, и соседей нету, даже возле двора, блядь, хуй где, я вот тут и там, вот тут, блядь, охуенно, брат, я тебе говорю, мне никто не мешает, я пью, курю, блядь, музыку ебашу, ты чё, какие соседи в пизду, нахуй. Это моя мечта послушать музыку на всю, на всю. Они тихо делать, и соседи прибегут. Выключи, выключи, да идите нахуй. Я хочу на всю въебать музыку, люблю на.
Правильно. Ти брат Януковича, що у тебе 5 поверхів, двор, блядь, ну хто ти?
Брат, это все знаешь, как получилось? Мысли материальные. Как ты себя чувствуешь, так притягиваешь. Я же по секретам живу. Я материализую мысли. Брат, ты что гонишь?
<laughs>
Я мечтал о музыке, мечтал о вольной жизни. Девочки приходят. Сколько мне лет, кстати? Сколько мне лет, кстати? Бегом навскидку, брат мой.
50-60 десь так от.
Да, 50 мне, угадал.
Клас, ладно, гарного вечора, давай там.
Давай, обнял.
Не надо, блядь. Фу, сука, чат, він мене обняв.
Раз, ні. Я ти уйобок.
Я уйобок? Що ти сказав, що я уйобок? Я не уйобок.
Давай, братан, їбать, ти що?
Чітко, їба, чітко. Нахуй мене. Здорово.
Правильно, я так само кажу, чувак.
Як?
Заїбали.
А я ж не казав заїбали.
Ну, ти щось там казав, нахуй, там, коротше, матюкався, ну я підтримую тебе.
А, я матюкався, да. В цьому. Ні, ну то це неправильно матюкатися, що ж ти кажеш правильно.
Ні, чувак, ну матюкатись треба деколи.
А для чого?
Для підсилення слів.
Підсилення яких слів?
Ну, взагалі для контексту.
Ну, от приведи такий якийсь синтаксичний приклад, може.
Так правильніше буде. Синтаксичний? От дивись.
Угу.
А у мене сьогодні був залік з математики.
Так.
І я коли побачив завдання, я був не то, що в шоці, я був в ахуї.
Угу.
Ось так, зрозуміліше, наскільки були складні завдання.
Ні.
Чому?
Ну, був в шоці, це ж зрозуміло. Шок — це вже така крайній стан.
Ну, але ахуй це більше, ніж шок, я вважаю.
Ні, ну так, це як, знаєш, як. Ну, знаєш, нема ж слова лисіший.
Ну і що?
Ну, ти в шоці, все, це крайній стан.
Хуя.
Так, <laughs> окей, ну така час скіпнув. <laughs> Я Валерій, ти сказала?
За малявки. О. Ні, це не за тебе, попередній був один.
А, і що він там?
<laughs> Нічого.
<laughs> А ти йому така що?
Ну, блядь, <laughs>
<laughs>
нічого, все норм.
А, ясно. Що там, скучаєте?
Да, скучно. Що да, то да. А ти що?
А, та я не ну, скучаю теж, знаєте, без таких гарних дівчаток, як ви.
Спасибо. А откуда ти?
А я з Києва, а ви откуда?
Кіровоградська область, село Новоградівка. Може, чув таке?
О, конечно, що чув. Про Новоградівку всі чули.
<laughs> Особливо про мене.
Да, особливо про Лізу. Кучерявенко, якщо що.
А, Ліза Кучерявенко, точно!
Іди в жопу.
Ну, з Новоградівки, тепер все зійшлось. Я шукав тебе, Ліз.
Для чого?
Ну, як для чого? Щоб забрати тебе вже з того села, перевезти в столицю, щоб ми з тобою почали нове життя.
Ахуєть, нахуй. Тебе телеграм є?
Ні, Телеграм нема, я не користуюсь, на жаль. У тебе є Інстаграм?
А інстаграм?
У тебе є Інстаграм?
Да.
Ну все, давай Інстаграм, я тобі напишу, собирай сумочки, я завтра заїду, добре?
Давай краще ти свій інсту, бо я на пам'ять не помню.
А я теж на пам'ять не помню, так що от хай подружка тобі твоя підкаже.
Вір, Вір, дай мені інсту мою. Давай, зараз. Секунду.
Угу.
Ізуня, Ізуня.
Ізуня, Ізуня?
Лізуня!
А, Лізуня? Типа, а як пишеться, потому що я англійську?
Що?
А, Лізуня, Лізуня, чітко, все. А, клас. Все, я сейчас тоді тобі напишу, ти вже сумочки починай собирать, ладно, бо я вже не можу ждать.
Ок, давай.
Все, зайка, буває.
Ну, це все нормально.
А, блядь, надо було попросити, скажи, що ти мене кохаєш. О, здорово, знаєш Нікі ФН?
А иди на.
Ти йди на.
Ты иди на.
Ти сам. Блядь, він знову виграв.